Терміново. Це сталося зараз. Щойно підтвердили на Шахтарі. Колишній тренер Шахтаря Роберто Де Дзербі розповів про колишній клуб і сумний момент, який переживає українська країна. Але по-перше, якщо ви новачок на новинному каналі Шахтар, скористайтеся перевагами та підпишіться, щоб не пропустити останні новини з Шахтаря Донецька, які ми завжди пропонуємо вам з перших вуст, щоб ви могли насолодитися ними, і поставте лайк на цьому відео, щоб YouTube продовжував показувати останні новини Шахтаря. Тренер Брайтона Роберто Де Дзербі, який працював у Шахтарі, говорячи про час роботи в українському клубі, Роберто заявив, що будь-який вірний фанат Шахтаря підтримує його думку. Відповідно до спорту UA тренер сказав такі слова. Україна справила на мене глибоке враження. Я працював над великим проектом. Той талантливий і молодий Шахтар був командою моєї мрії. Були умови для виходу на міжнародний рівень. Все це було знищено бомбами. Згадавши, що тренер був у Шахтарі на початку війни. Привіт, шанувальник! Що ви думаєте про заяву Роберто Де Дзербі? На вашу думку, команда Роберто у 2021 році була сповнена талантів на міжнародному рівні чи ні? Пишіть свою думку в коментарях, тому що ваш коментар дуже важливий для Шахтаря.